Яка краса!
Це африканська троянда протея. Через півроку його закрили і зосередились тільки на онлайні. І хотіла, і страшно було, і хотіла, і страшно.
То як взагалі проходити цей етап?
Ще досі репетитор з англійської мови. Тут же я приймаю замовлення і вже вагітна животом жарю е, котлети, які Женя повезе волонтерською допомогою кудись в Донецьку область. Не вгадали з проходимістю, ми не вгадали з оснащенням. Оце так так, треба відкриватися.
Вітаю! Ви на ютуб-каналі Першого Криворізького. Ми продовжуємо розповідати історії криворізьких бізнесів в межах проекту «Перші гроші». І сьогодні будемо спілкуватися з власницею романтичного, як на мене, бізнесу. Рада представити Анастасію Дудку, власницю криворізької мережі квіткових магазинів Happy Flowers. Анастасія, вітаю!
Вітаю, дуже приємно, що запросили.
Анастасія, чимало криворіжців бачили вивіски ваших магазинів, підписані на ваші соціальні мережі і є вашими клієнтами та клієнтками. А я впевнена, що багато містян не знають вашої історії бізнесу і в якій точці ви зараз. Тож, розкажіть.
Наша історія квіткова почалася ще в далекому дві тисячі дванадцятому році. Ми були студентами, я кажу ми, тому що це бізнес мій з чоловіком Євгенієм, і взагалі це була його ідея.
Хочу для наших глядачів сказати, що чоловік Анастасії, Євген, ви можете його знати як успішного регбіста та в минулому депутата міської ради.
Я взагалі про квіти навіть не думала ніколи, тому що вчились ми на економіці, на менеджменті. Я ще паралельно була репетитором з англійської мови. Одного дня Женя каже, що в нього виникла ідея створити такий сервіс, як доставка квітів у Кривому Розі. Тоді ще, в принципі, в нашому місті такого не було. Це було в Києві, це було за кордоном, але у нас ще ні. Чому б не стати першими в цій ніші?
І вже традиційне питання для нашого проєкту, він називається «Перші гроші». Цікаво почути, де ваша родина взяла перші гроші на власну справу.
Женя розпочав цей сервіс доставки квітів зі своїх карманних коштів. Перша закупка квіткова була зроблена на двісті чи триста доларів всього лише.
Де був перше ваше місце локалізації бізнесу?
Починали ми зовсім не з такого формату. Було зняте приміщення невеличке, там двадцять чи тридцять квадратів, там був холодильник для квітів, був стіл для флориста і на цьому все. Досить довго працювали чисто на доставку, на замовлення. Створили групу в соцмережах, також створили сайт і працювали під замовлення.
Коли вже прийшли до того, що треба відкривати офлайн бізнес?
Пропрацювали ми весь дві тисячі дванадцятий рік ось так в закритому форматі, під доставки, під інтернет, і вирішили, що ми вже такі знатоки, <laughs> що ми вже можемо собі дозволити відкрити офлайн-магазин. Ми не вгадали з проходимістю, ми не вгадали З оснащенням, з холодильними камерами, ні з чим. Навіть доступу до води адекватної не було. І ми таскали ці баклажки з водою, возили з шостої ранку майже до дванадцятої ночі. Ми там пропрацювали півроку. Поняття родинний бізнес ось тут і зародився, тому що нам допомагали батьки <laughs> дуже сильно, тому що ну, це було реально тяжко робити вдвох. І ми через півроку його закрили і зосередились тільки на онлайні.
І все ж таки, коли ви закрили магазин на Кресі, йшли знову в онлайн, коли зрозуміли, що треба йти знову в офлайн?
Ось цей квіти кава ми відкрили аж в дев'ятнадцятому році. Тобто, ну, п'ять років у нас на це пішло. Але, мабуть, це тому, що бізнес був не на першому плані, тому що ще дуже поряд стояло АТО, волонтерство. Якраз в чотирнадцятому році в кінці я ще й завагітніла, і у нас були такі цікаві дні, коли тут я ще, ще досі репетитор з англійської мови. Тут же я приймаю замовлення і вже вагітна животом жарю котлети, які Женя повезе волонтерською допомогою кудись в Донецьку область. І це було цікаво. <laughs>
Відкрилися у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Яка була команда на той момент? Знову ж ви вдвох чи вже були найняті флористи та флористки?
Вже в дві тисячі сімнадцятому році у нас з'явилась перша флорист і перший кур'єр наш. І була флорист дівчинка і я, і ми з нею мінялися. І так само кур'єр був хлопчик, і мій чоловік, вони теж мінялися. Вже в дві тисячі вісімнадцятому році ми почали чути від наших клієнтів, що ми у вас замовляємо, замовляємо вже роками, ви доставки нам привозите, але ми хочемо до вас приїхати, ми вже вас знаємо як рідні. Куди нам приїхати, щоб подивитися на ваші квіти, вже самому обрати? А приїхати та нікуди, бо у нас такого закритого плану приміщення. Після того першого магазину у мене такий страх залишився до офлайн-бізнесу, що я начебто і хотіла, і страшно було, і хотіла, і страшно. І розумієш, вже треба. Ми вже знали всі наші помилки від першого магазину. Ми знали, що нам потрібно виправити, що нам потрібно зробити, як ми це бачимо, як ми мріємо і так далі. І на це потрібні були так, немаленькі кошти, хоча їх в нас і не було стільки, скільки потрібно. Будемо брати в борг знову у батьків, знову у друзів, <laughs> розривали кредитки, але зробили вже перший наш маленький квіти кава Happy Flowers ми зробили вже так, як ми от саме мріяли, навчившись на всіх наших попередніх помилках.
Зараз дві тисячі двадцять четвертий рік. Бачу, у вас велика команда. Розкажіть трошки про команду, як вона збільшувалася.
Роботи завжди було більше, ніж команди, і навіть іноді місяці йшли на те, щоб опублікувати об'яву, що ми шукаємо флориста, не було на це навіть часу. І от на початок повномасштабного вторгнення у нас в команді було вже близько двадцяти-двадцяти двох людей. А потім почалась війна, і Лишились ми і Женіна мама. І розпочиналось все з нуля знову.
Чи був взагалі на початку бізнес-план, стратегія роботи, чи вже пізніше до цього прийшли?
В нашій родині бізнес-планер <laughs> і стратег – це чоловік. Тому в нього завжди такі не прям професійні якісь стратегії розписані на листах, ні, в нього це все в голові.
Люди, у яких рідні на фронті, по-різному сприймають цей час. Тож, що мотивувало продовжувати власну справу?
Ви сказали, мене аж мурашки побіжали, <laughs> коли я це все згадала. Це був шок. Ми поїхали закривати магазини. Квіти у лютому та березні коштують свій максимум. Завжди закупка була більше ніж на десять тисяч доларів. У нас стояла в холодильнику просто квітами саме в цей день. Ми поїхали закривати магазини. Чоловік прийняв рішення вивозити нас кудись з міста в сторону Західної України. Ми доїжджаємо до Хмельницька, стаємо в першому кафе і починаємо розмову. Женіна мама каже, вони зараз нас десь висадять, і вони одразу, навіть без ночівлі, повертаються в Кривий Ріг у військкомат. Я кажу, як? Ні. І я розумію, що ну, якщо Женя вирішив, ні я, ніхто його не відмовить. І я розумію, як це він нас висадить, невідомо де, і повернеться в військкомат і на війну, і коли ми потім побачимося, що це взагалі буде, не уявляла. І ми доїхали до Хмельницька, розвернулись і поїхали назад. Батько і Женя пішли в військкомат одразу ж, як ми приїхали, ніхто не спав, нічого просто. Потім мама підходить Женіна і каже, Настя, поїхали на роботу. Я кажу, на що? <laughs> Каже, поїхали, неможливо вдома знаходитись, ну, нервуєш весь час, поїхали, якось відволічемося, та треба ж з квітами щось робити, вони там зачинені в холодильнику, треба щось робити. Ми приїжджаємо, заходимо в, в приміщення і бачимо, що біля наших дверей стоять люди і чекають квіти, а ми зачинені. Як це? Кажемо, а що ви тут робите? Так ми квіти хочемо купити, а чого ви зачинені? Ми? Як чого? <laughs> Я думала, боже, кому зараз потрібні квіти, коли такі новини? І взагалі дуже страшно було. Стала як флорист, намотала всім букети, розпродали, такі з мамою переглянулись, думаємо, оце так так, треба відкриватися, треба працювати.
Анастасія, цікаво почути про соціальний бік вашого бізнесу. Можливо, ви проводите якісь збори для військових, допомога. Ви вже казали про волонтерство на початку. Розкажіть більше про цей напрямок.
У дві тисячі чотирнадцятому році, як почалось АТО, ми з чоловіком від себе особисто почали волонтерити. Не скажу, що ми це прям афішували, тому що робимо це від щирого серця, а не на показ. І тому так само і зараз, в двадцять другому, ми відновлювали роботу, і я використовувала наш великий аккаунт в Інстаграмі для зборів. Так, це було. А потім ми це теж продовжили робити від себе особисто.
І вже на аккаунті ведеться просто стабільна постійна робота.
Наш проект «Перші гроші» для людей, які тільки починають власну справу, і серед них є чоловіки і жінки, які виховують дітей. Я думаю, це важко поєднувати власну справу і батьківство. Розкажіть секрети.
Бізнес і батьківство – це для мене така дуже е, щемлива тема, можна так сказати, тому що я через це дуже переймалася, і мені не вистачало е, спілкування з донькою на початку, тому що для бізнесу ми були все: і власники, і флористи, і кур'єри, і самі собі бухгалтери, і прибиральники, і грузчики, і так далі. <laughs> Тому це була така задачка з зірочкою. Як порада для таких бізнесменів, у кого є маленькі діти, звісно, можна е, найняти няню. Але я б хотіла більше часу проводити з дитиною сама. Краще найняти додаткового працівника на роботі, щоб проводити більше часу зі своєю дитиною, бо вони так швидко ростуть, що ти просто не встигаєш за цим.
Я букетик роблю.
Молодець, умнічка. Біжи дороблю. <laughs>
Чи є у вас сьогодні розуміння, як буде розвиватися бізнес далі, стратегія?
Розуміння є, і зараз ми робимо ремонт в новому приміщенні в центрі міста. Це буде ще один найбільший квітковий простір в Кривому Розі на кшталт цього.
Якщо не секрет, про е, новий магазин квітковий, розкажіть, де, що планується, коли відкриття?
Трошечки інтриг залишимо. <laughs> Він буде в центрі міста, в районі дев'яносто шостого кварталу. Плануємо якнайшвидше.
Я впевнена, що багато криворіжців бачили ваш брендований автомобіль Happy Flowers на вулицях Кривого Рогу. Цікаво почути про те, як ви про себе розповідаєте, нагадуєте аудиторії, рекламуєте себе.
Взагалі у нас сторінка в Інстаграмі, одна з найбільших в Кривому Розі квіткових. Робимо якісь колаборації з іншими бізнесами. Це найбільша наша така реклама. Можна було б робити більше, я завжди намагаюсь, але не завжди виходить, тому поки якось так. <laughs>
Коли ви починали, ви були одні з найбільших таких магазинів квітів. Сьогодні вже по-іншому. Дуже багато магазинів квітів. То як взагалі проходити цей етап?
Дуже багато з'являється квіткових магазинів нових, звісно, ми це бачимо і ми розуміємо чому, тому що це той бізнес, який не потребує багато коштів на вхід, бізнес, де швидко обертаються кошти. Не можу сказати, що ми зараз не найбільші у місті, там ми залишились одними з найбільших у місті магазинів, але з'явилося дуже багато підростаючих конкурентів, які теж пробують, працюють, але вони мотивують.
За досвідом Анастасії і Євгена, коли вони почали, відкрили офлайн-магазин, не вийшло, але вони не зупинились. Тому починайте, навіть якщо з першого разу не вийшло, з другого обов'язково вийде.
Е, Незважаючи <laughs> на всі нюанси, взагалі ви почали, ми сидимо в прекрасному квітковому магазині, дуже красиво, і навіть під час зйомки дуже багато людей.
Погоджуюсь.
У вас все вийшло, і це дуже класно. Дякую, що ви погодились з нами на інтерв'ю, але це ще не все.
Дякую, дякую.
<laughs> Буде короткий бліц. Квіти без приводу, так чи ні?
Так.
Бізнес під час війни, квіти чоловікам, троянди чи півонії,
Так. Так. Троянди. <laughs>
удосконалення чи масштабування,
Удосконалення – це перше, масштабування вже на другому місці.
планування чи вирішувати проблеми за надходженням,
Краще було б планування, але по факту це вирішування проблем за надходженням. <laughs>
бізнесвумен чи мама і дружина.
Ну, в мене це поєднання, тому непогано поєднувати, пробуйте.
Супер, наше інтерв'ю вже підійшло завершення. Дякую вам, Анастасія, за приділений час, за класну розмову, відверто можемо сказати, у усіх питаннях.
Дякую вам.
А вам, друзі, дякуємо, що додивились до кінця. Бажаю вам успіхів у відкритті власної справи. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, бо зовсім скоро новий випуск.
А в мене ще для вас є букетик, коли його подарувати.
Блін, а ми без подарунків. Да.
Африканська троянда протея.
Блін, такі красиві, я таких ніколи і не бачила.
Вони бувають різних кольорів, червоні, там різні. Сьогодні у нас такі.